Ми гуляємо. Ходили в магазин, купили ковбасу, хліб, всяке таке. Сьогодні хоч погода дає погуляти трішки. Папа! Кажу, папа.
Я потім туалетний папір потім принесу.
Добре. Я забула купити папір туалетний. Златка пішла в магазин. Каже, давай мені Даяну, але той маленький візочок. А це Арсенко намалював. Дивіться, яка гарна веселка. Поставив сюди, щоб вона висохла. Даянка, стій. Ні, не можна. Хоче зі Златою. Дивіться, дивіться. Даяна, що то за коники? А? Ні, не можна. Все ж таки пішла з ними. Вони пішли до церкви. Коротше, друзі, в мене сьогодні лафа. Злата поки гуляла з Даянкою, я... Слухайте, ми вчора з Андрієм прибирали, але толку з того, що ми з ним прибирали. Якщо все рівно потрібно кожен день прибирати. Помила посуду, перший, другий поверх помила. Всяке таке, коротше, поприбирала в коридорі. І вони пішли там собі гуляти. Ходять до церкви, там навчання всяке, отаке вони бавляться, всякі ігри. І отак там. Я собі полежу, так тихо, слухайте. Даяна, все? Так швидко? Прийшла, прилягла я до неї, думаю, посплю теж собі. Я прилягла, вона проснулася. Угу. Угу. Відкрити двері? Ах. Ну, ти довго спала, я тобі скажу. Чекай. Давай. Біжи до свого Арчі. Давай тобі допоможу. Ні? Сама. Арчі гуляє? На вулиці. От там, бачиш, ходить. М? Йдеш до Арчі? Все, є твій друг?
Мама.
Давай, забираємо. Давай. Бери. Куди ти пішла? Ти друга забула.
Мама.
Угу. Каже, там Злата є. Дивіться, як вона за кіцею заглядає. <laughs> Був сусідами. В сусідах є коти, знаєте? <laughs> Є котик? Даяна.
Я вже такого не бачила. Вставай. Ну, витирай. Молодець. Витирай, витирай. Вставай, там же кіця пішла. Даяна. Щоб ви розуміли, вона далі тут. Вставай. Даяна, то що таке? Нема там кіці. <laughs> Так заглядає. Ми курку знайшли. О, то вона так на курку каже. Бррр. Я перше думала, що машина. А то курка виявляється. Все, вона втікає від тебе. Все. Бачиш? Побігла. Даяна. Все? Пішла? Нема? Ідемо назад. Ходи, мама тебе передягне, бо щось спекотно стає. Ходи. Янка, смачно? Я витягнула капусту від голубців і дала їй начинку.
Давай.
Не хоче вона. Давай. Будь обережна. Так, Златка пішла по морозиво, а я маю час, щоб пофарбувати брови. То вже фарба стерлась. У мене є така кісточка, але вона вже якась добита. Такий ковпачок. Окислювач, я його купляла в Єві. Сама фарба, ту фарбу я була замовляла на мейкап. Ось, здається, якщо я не помиляюся, оцей третій тон. Так, фарбу я змішала одна до одної. І потрібно брови розчесати. І наносимо. Так, пофарбувала одного разу, підійшла до Андрія, кажу, гарні брови, а він стоїть, дивиться на мене, але там той раз я була пофарбувала дуже сильно, розумієте? В мене всі брови просто були якісь чорні, всі фарбі. А він такий, гарно, але то так залишиться. Кажу, та, Андрій, то так залишиться. А він, угу. Мовчить. Я кажу, та ладно, розслабся, то пофарбовані. Я ще фарбу не змила. А він такий, фух. Коротше, знаєте, друзі, я знала, коли брови фарбувати. Я не знаю, чи вони мене візьмуть, чи не візьмуть. Хто розуміє, той розуміє, коли фарба не бере. Але ладно, якщо ні, можливо, ще вдруге. Зараз потім змию, ще раз пофарбую, якщо вона мене добре не візьме. Але я щось трохи тупанула і пофарбувала, і забула.
Ну так, то ладно. А потім пощипаю. Я щипаю або до, або після, нема різниці. І так, пощипаю і все. Тож, чекаємо 10 хвилин, 15 хвилин. Взяла фарбу, але я ще раз пофарбую, бо тому що от тут якась дирочка є. З цієї сторони. <laughs> Коротше, тільки що прийшли до Златки гості. Кажу гості, боже, подруги, і одна з них до мене говорить, каже, а чому ви брови пофарбували <laughs> маркером? Все, брови вищипала, це є кінцевий результат. Така гарна брівка вийшла. Як я вам? Оця маска дуже класна, вона мені сподобалася і я її ще раз куплю. Дивіться, я вам зараз щось покажу. А ти гривню взяла тільки не той. Даянка! Даянка, йдемо купатися? Так? Світло? Давай. Даян, а де іграшки? Як нема? Іграшки оті. Даяна, отам іграшки є. Ти будеш їх кидати? Водичку, сюди. Га? Бо одного разу вона заходила і зразу брала іграшки і йшла кидати в ванну. Ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Вже буде одяг знімати. Знімай одяг. Знімай. Не можеш? Бабах. Та, впало. Цибульки хоче. Вже брати тебе. А іграшки? Іграшки. О.
Та легше. Клас. А тепер одяг знімай. Памперс. Памперс знімай. Каже, ще не все, мам. Що ти починаєш? Махай, папа. Давай. Тікай. Дуже близько. Махай, папа. Та-та? А папа? <laughs> Папа, цьом папа. Ой, яка файна.